Я вбив 43 людини. Я похоронив близько 5 хомячків. Не хотів би тебе п'яним зустріти, а я вже не п'ю 5 років за твоє здоров'я. Думав, я дурак? Та це ти дурак, а я український козак. Скільки пальців бачите на екрані? А так. А так. Коли в трусах такі гіганти, нічого не боїшся. Йоу, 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 я репер! Штани висять, говно в штанах! Я репер!
Це реп, це життя.
Той самий вазоноріз. Вазоноріз на сервері. Що думаєш, бро? Жорстко?
Шансы есть.
Велике?
Такі, нормально.
Ну тут хуй його знає. Мілісекунди не вистачить, походу. Отак от.
За этой парилкой на ней надо жить, нахуй.
Пошла зацінка? Ейс. Від папи Владіка, блять. Ейс в клатчі 1 в 5 і ще й задефав бомбу.
Ты всего лишь машина. Только имитация жизни. Робот сочинит симфонию. Робот превратит кусок холста в шедевр искусства.
Да, я гей.
Красавець. Ахмада, Махмада. Так, у нас знову пауза в грі. Хтось протиснув паузу. Так, зараз паузу відтиснуть. Походу, хтось кудись відійшов. Там чел врубив крутілку. Сука. Світ несправедливий. Гаразд, це перший явний читак. За довгий час. Ти читак? Ну ти дебіл, блядь, йобаний. Завтра у твоєї мами під подушкою буде насрано, блядь. 3 кілограма говна. О, вийшов, дивіться. Бать, я його залякав. За маму, диви, забоявся. Єбать понісся, просто подивіться, у нього баніхоп. В минулій катці проти мене попадається, блядь, спінбот. В наступній катці проти мене попадається чел з баніхопом і заїмом. Ну просто подивіться.
Ну це трендець, ну подивіться, поскакав, поскакав, блін. Боже, яке кончене. Це просто трендець. Дві гри підряд. Дві підряд. Ти гей or natural?
Сам ты гей, блядь.
Любиш anal fisting?
Я люблю тебя, нахуй.
Опа, а я гей.
Бля, все ты.
Засуджую всі слова, сказані в цій грі. Наперед.
Ой, бля, ебать ты сильный пиздец.
Що ти там хаваєш?
Пюрешку.
Пюрешку. А з чим?
С котлеткой, блядь.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Котлетки? С макарошками? С пюрешкой.
Боб. Оп. Low HP. 5 HP. Nice try.
Нихуя, блядь, 94, ты наебщик, блядь.
Sorry, sorry, показалось.
Бля, проебали за твои инфы только, блядь.
Бля, ну я такой, додик. Любишь водку?
Пиво люблю, блядь.
Водка детям не игрушка, правильно? А, у мене чел з крутілкою. Man, why you use this shit, man? Why, why? Бля, ви просто подивіться. Єбать, що він чудить? Тіпи навіть нічого в чаті не пишуть. Мені здається, люди просто вже змирилися. Гейб, бачиш ці два пальця? Засунь їх собі в жопу, блядь, одночасно. Отакі от катки в напарниках. Четверта катка з типом, який крутиться. Прикиньте. Спробуйте, от колись підійдіть на вулиці до якогось чела і скажіть: "Дулю, блядь, тобі". Він вам і слова не скаже. Сразу уїбашить вас. <laughs>
Чуть не понял.
You funny guy or no? Yeah. Hello, man. Ви подивіться, хто. Мелатонін. No, man, don't use, please. Don't use. Don't use. Ну, пізда. Я вже знаю, хто це. Він у мене замучений був. Прикиньте, через катку попався з ним. Через катку. А подивіться там на типів. BMW, Lamborghini. Пацани зайшли пограти на машинах поїздити. Поїздили. Глобал в напарниках. Замовляли? Easy. Для Vlad1zi. Оце заслуговано.
Вот и думай головой.
Да здохни ти, сука, блядь, кончена, блядь.
Не ори, блядь.
О, дивіться, це що? Що це таке? На мене наклали цю тюль. <laughs> На мене тюль наклали. Нам потрібна тільки Голднова.
Опа. То ви що, рофлите?
Я не местный, не местный.
Майнкрафт больше не работа.
Я не местный.
Good job, блядь. Okay, let's go. Let's fuck them. Let's show them our skill. Let's go. Запрыгуй.
Блять, нахуй я сюда пришел?
Ой, бля! А! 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 Boost me, boost me, boost me, idiot. Boost me, idiot.
Boost.
Okay.
А мне пофиг.
А! Ви це бачили? Бац. О, фіолетовий. О, МК Нітро. Нормально, нормально. Пойдет, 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 пойдет. Давайте подивимось ціну. Ціна. Швидко. 101 гривня. Дай хоча б фіолетовий кейс. Хоч щоб я продав, блядь, хоч 20 гривень мені дай, блядь. А це що? Це що? Це що? Це що? Це що? <laughs> Забрати? По-перше, АВП, блядь, за 10 гривень.
Сколько?
Футляр зимовий. Скільки ти коштуєш? Скільки він коштує? 200 гривень. Питання є?
Да ты шо, охуел, блядь, сука?
Викуси, габен, викуси, сука. Твоє бабло йди до мене, блядь. А, єбать. Я походу бачу. А, да, ось, чел. Я не можу. <laughs> Єбать! Ви таке бачили? Middle.
Здравствуйте, я какаю в туалете.
А, ось він зверху вже, блядь. Run boost, братух, перелітай. Погнав. Хорош. Пішечний run boost, ну так а як? One more. Єбать, пацани, куди ви лізете? У мене 300 FPS. Блять, куди вони лізуть? У мене 300 FPS. Так просто грати, коли такі FPS. Де?
Що я дав? Це я! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. О! Це що за хаєшка? Хочете ще одну фірменну хаєшечку? Фіксуйте. Оце прям фірміна-фірміна. За шиворот називається. Даю. Три типа. Хорош, блядь, от флешечка корольна. Як вам фірміна хаєшечка?
Double kill.
Вау, man, what the fuck? Оце double kill. What the fuck? Єбать, я прострелив, ви бачили? Вау! Питання є до Vlad1zi. Jump shot ноускопом. Вау! Оце ноускоп! Питання маємо?
Okay, let's go.
О, такого хотіли, сучки, блядь, не на того напали, блядь. Рюмку, блядь, вип'ю води за таке.